Хвиля непокори докотилася і до Білої Церкви. двадцятого лютого жителі міста почали будувати так звані народні К П П з блокпостами на трасі Київ-Одеса. Після того, як в соціальних мережах з'явилась інформація, що до Білої Церкви під'їжджають автобуси з тітушками, білоцерківці почали масово їхати на підтримку активістів. До кінця дня їх тут уже було близько тисячі. Люди озброєні вогнепальною зброєю, дерев'яними кийками та коктейлями Молотова, які виготовляють прямо тут. Блокпости будують із зрізаних дерев, шин та підручних засобів. Дорогу блокують автомобілями та навіть комбайном. На випадок прориву розложили борони. Активісти не заважають руху легкових автомобілів, натомість перевіряють автобуси та мікроавтобуси на наявність так званих тітушок та беркуту.
Так, без провокацій! Я, я закликаю всіх без провокацій! Заспокойтесь, будь ласка!
Тихо, тихо, успокойся. Спокойно. Подожди, блядь. Покажи визы, блядь, какие документы? Не бушуйте, спокойно. Тихо, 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 тихо. Спокойно, спокойно.
Документи є якісь личні? Так, спокійно. Хлопці, товариство! Товариство, будьте дисциплінованими! Заспокойтеся!
Багажнику дубинки є, подивіться, чи нема?
Провірить, блядь!
Відкрийте багажник!
Багажник!
Подожди, ну ты, ну хорош, алло.
Шановні, будь ласка. Трошки, трошки спокій, будь ласка. Трошки спокій.
Хто, блядь? Пиздить їздили людей, блядь.
Я прошу всіх до спокою, товариство, до дисципліни!
Всі одійдіть, одійдіть, будь ласка, до автобуса. Одійдіть від автобуса, будь ласка.
На крок, на крок від автобуса!
Одійдіть від автобуса.
Відійдіть! Відійдіть від автобуса!
Все, пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо.
Тихо! Заспокойтесь! Заспокойтесь! Ще раз кажу! Заспокойтесь! Ніхто сюди не зайде! Ніхто не зайде сюди! Крок назад! Крок назад, я сказав! Крок назад!
Подождіть! Стоп, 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 ребята, зараз документи перевіримо, успокойтеся!
Хто мене не знає, я зараз представлюсь. Я депутат міської ради Хмельницький В'ячеслав. Кого свобода? Питання є до мене, як до особистості?
Питання до них, а не до тебе.
Кого є питання до мене? Кого є питання, я зараз відповім. Я відповідаю за цей автобус, за цих людей, це моряки. Крок назад, відпустили автобус, люди їдуть додому. Заспокойтесь! Заспокойся! Що, енергії багато? Зараз я до тебе підійду. Заспокойтесь, будь ласка! Я несу відповідальність, питання є. Заспокойтесь! Я сказав, все, виконуйте, виконуйте наказ! Виконуйте наказ! Енергії багато, на Майдан, блядь!
Тихо, тихо, тихо! У них є паспорта! Паспорта моряків, понимаете? Їдуть люди на Одесу, все, поїхали.
Міська влада поки що ніяк не відреагувала на дану ситуацію. Розходитись активісти не збираються.
Давай сигналь!
Не обіжайся.
А ти, а ти ні, ні, все, все правильно, все нормально. Нічого подозрительного не бачив на дорозі?